Досліджуй, створюй, дій. Під таким гаслом у Вищому професійному гірничо-будівельному училищі відбувся навчально-практичний та науково-фантастичний захід у рамках проєкту «PRO-STEM». Завдяки йому випускники другої школи отримали навички професій, яким навчають в училищі, та дізналися їхні особливості. Які враження були в учасників досліджень, розповідаємо далі.
Доторкнутися до професій, яким навчають в училищі, учням ЗОШ номер два міста Горішні Плавні вдалося завдяки тижню STEM освіти, що тривав у вищому професійному гірничо-будівельному училищі.
З другою школою ми вже співпрацюємо другий рік плідно, саме над STEM напрямком. Ми намагаємося реалізовувати практичні взаємозв'язки шкільних предметів з професіями, які є у нашому навчальному закладі, та показати учням, що ці знання їм потрібні.
На деякий час та завдяки майстрам навчання В П Г Б У учні дев'ятих класів ЗОШ номер два провели дослідження та експерименти в п'яти напрямках. Учасників досліджень у другій школі обирали за таким принципом.
За бажанням, за тим, хто до чого більше схильний. Чесно кажучи, певним чином їх підштовхуючи до того, що, мабуть, це тобі треба. І коли вони зараз кажуть, що я ще не знаю, ким я буду, як я вже на відкритті говорила, що діти дійсно не знають, що їм це зараз потрібно. І гарантувати, що їм це не буде потрібно завтра, ніхто не зможе. Тому ми їм закладаємо певні можливості, ми їх долучаємо до різних проєктів для того, щоб вони визначилися, спробували себе в різних можливостях, а потім визначаться.
Протягом досліджень учні ЗОШ номер два перевіряли автомобільні генератори та вивчали роботу двигуна внутрішнього згоряння, засвідчивши, що фізика – це не лише формули, а й рушійна сила автомобіля. Усі дії школярів контролювали викладачі В П Г Б У.
Хлопці попрацювали дуже добре. Як на мій погляд, вони дуже старалися. Ну, звичайно ж, скажімо так, без яких-то мілких нюансів обійтися не могло.
Ті учні, які до нас прийшли, в принципі, вони досить таки непогано впоралися з роботою, засвоїли теоретичний матеріал і виконали перевірку генератора. Ми з ними відвідали станцію технічного обслуговування.
В інших напрямах учні вивчали професію лицювальника-плиточника, вчилися прораховувати витрати матеріалів при укладанні плитки, проводили кулінарні експерименти, а також готували напій фруктова содова.
Проводили досліди на рівень крохмалю, рівень глюкози, на кислотність і так далі. І визначили і відповіли на питання, які нам задавали.
Я сюди йду поступати, я ще давно вирішила, що я сюди, сюди йду поступати на кухара-офіціанта.
Кулінарія знадобиться в житті, професію, да, отримаєш?
Так, щоб вдома готувати.
А можливо, це і перспективна професія?
Не знаю, напевно, так.
Може, буду працювати модним кухарем.
В кулінарії треба, щоб було натхнення.
Тоді будуть смачні страви.
Да-да.
Під час виступів перед аудиторією учасниці дослідження відчували хвилювання.
Все пройшло отлично, але я трошки боялась.
Чому саме боялась?
Я стіснялася.
Перший раз, напевно, що, ну, такий досвід в неї. І вона ж перший раз виступала ось так, то досвід набирається, і тому перший раз це дуже страшно.
А ти не хвилювалась?
Ні, тому що я вже виступала, я це знаю, всі правила сцени і те, ну, як виступати.
Учасники, які працювали в навчально-практичному центрі з професії електрогазозварник, дізналися про фізику зварювання, засвідчилися, що це складний, але неймовірно важливий процес, що формує якість майбутніх конструкцій. Тему дизельного двигуна і залізничної потужності досліджувала група нагрівання повітря через стискання в дизелі. Учасники цієї групи побували на екскурсії, дослідили принцип дії тепловоза зсередини та й провели власні експерименти.
Були на екскурсії в Г З К нашому. Там все дуже цікаво було, дуже цікава техніка була. Сьогодні було дуже весело, цікаво. Ну, хлопці молодці, дуже гарно виступили. Та й ми вроді непогано.
Учнів та учениць ЗОШ номер два, які долучилися до проекту «PRO-STEM. Досліджуй, створюй, дій», нагороджували дипломами. Враженнями від заходу поділилися учні ЗОШ номер два, які не брали участь у дослідженнях, проте з цікавістю спостерігали за відеопрезентаціями.
Мені сподобалось про двигун, як розповіли, і сода. Це те, що запам'яталось, і я думаю, корисно дуже буде на майбутнє.
Ну, не жалкую, що прийшла на цей захід.
Ні. Дуже було весело, ще й чайочок з булочкою дуже сподобався.
Захід дозволив побачити, як працюють, а як шкільні предмети застосовуються в різних сферах діяльності в закладі В П Г Б У, як тут вивчають їх, як їх застосовують. Ну, запам'яталось, як дівчата готовили, готували напій, якби содову з продуктів, які можна завжди знайти в магазині.
Адміністрація ЗОШ номер два вдячна викладачам та майстрам виробничого навчання В П Г Б У за проведений захід і сподівається на подальшу плідну співпрацю.
Ми сподіваємося, що наша ініціатива буде нами підтримана і на подальшу співпрацю. В наступному році у нас будуть ще багато великих проєктів і цікавих проєктів. Дякую, дякую вам велике.
Навзаєм. Ваші враження від сьогоднішнього заходу?
Ну, ми ініціювали цей проєкт, і ми, ну, я, ну, наприклад, дуже вражена тією роботою, яку зробили діти і викладачі. Я сподіваюся, що ця робота була для них дуже цікава, от, і принесе їм користь.
Захід завершився спільним фотографуванням учасників і домовленістю про подальші спільні проекти та дослідження.